Свої правки при необхідності, при бажанні, при своєму баченні, і потім вже виноситься бюджет на засідання сесії і затверджується. В цьому році затвердження бюджету буде 17 числа. Ми планували раніше, 10-го, але 13 грудня тільки буде затверджений бюджет обласний бюджет, державний бюджет вже затверджений. 13-го буде сесія обласної ради, де буде затверджений бюджет області, доведуть нам відповідні цифри і показники, хоча ми, в принципі, знаємо їх. І потім вже на 17 число ми виносимо на затвердження Павлоградської міської ради бюджет 2025 року. Тому пропоную розпочати мою заслухати інформацію. Я думаю, що приблизно десь так 20-25 хвилин я встигну за цей час коротку інформацію. А якщо будуть додатково якісь питання, зможу я відповісти фахово, зможу я, якщо ні, Раїса Васильівна, начальник фінансового відділу, Світлана Григорівна Бацько, заступник з фінансових питань, яка є куратором. Ну і по напрямках діяльності у нас присутні начальники відділів, які є розпорядниками бюджетних коштів. Верховна Рада України 19 листопада 2024 року прийняла у другому читанні в цілому Закон України про Державний бюджет України на 2025 рік. Державний бюджет України на 2025 рік формувався в умовах проходження воєнних дій в Україні, війни. Незважаючи на дискусії, які відбувались під час бюджетного процесу, для бюджетів територіальних громад на 2025 рік збережено відсоток відрахувань податку на доходи фізичних осіб на рівні 64%, з яких 4% громади повинні направляти на підтримку підприємств критичної інфраструктури, на видатки за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ, інші енергоносії. Ну, я скажу, що питання, мова йде виключно про 4%. 4% це, по великому рахунку, якщо в реальних цифрах, це приблизно десь 40 мільйонів гривень. По великому рахунку, це не така велика сума, якою ми можемо вирішити питання різниці в тарифах. Перш за все, йде мова про різницю в тарифах в наших комунальних підприємствах, тому що різниця в тарифах на сьогоднішній день Павлоградводоканалі в місяць складає приблизно десь в середньому 4 мільйона гривень.
Це різниця в тарифах. Тобто тарифи повинні бути вищі, ціна на воду економічно обґрунтовані, якщо брати тарифи. Ну, тут дуже багато питань, можна дискутувати і інформувати, тому я буду далі продовжувати. Я просто інформую вас про те, що цих коштів 4% не так і багато для того, щоб ми в цьому році приблизно десь на водоканал виділили не менше 70 мільйонів гривень для того, щоб покрити тільки різницю в тарифах. Вперше в державному бюджеті 2025 року передбачено вилучення з бюджету Павлоградської міської територіальної громади до державного бюджету реверсної дотації в сумі 16,3 мільйона гривень. Унаслідок надання державою пільг зі сплати земельного податку передбачена дотація з державного бюджету в сумі 16,6 мільйона гривень. Втрати бюджету зі сплати земельного податку складають 42,1 мільйона гривень. Вони компенсуються, але вони компенсуються десь в 2026 році, згідно постанови Кабінету міністрів. Доходи бюджету Павлоградської міської територіальної громади на 2025 рік планувалися досить реалістично на основі обережних оцінок темпів відновлення економіки. Тим часом ризики невиконання дохідної частини створюють такі фактори: невизначеність щодо тривалості та інтенсивності війни, зниження ділової активності суб'єктів господарювання, запровадження дистанційної або змішаної форми навчання, простоїв, призупинення діяльності окремих підприємств, установ міста та оптимізації видатків бюджету, погіршення фінансової ситуації через зростання інфляції тощо. В проєкті бюджету на 2025 рік розміри прожиткового мінімуму для працездатних осіб та мінімальної заробітної плати залишаються на рівні грудня 2024 року та складають прожитковий мінімум для працездатних осіб 3028 гривень і мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень. Доходи бюджету Павлоградської міської територіальної громади на 2025 рік складають 1 мільярд 389 мільйонів 400 тисяч гривень. У тому числі власні доходи 1 мільярд 117 мільйонів і 400 тисяч гривень, що на 23,2 мільйона гривень більше, ніж очікувані у 2024 році. Трансферти складають 272 мільйона гривень.
У загальній сумі доходів на 25 рік власні доходи розраховано в сумі 1 мільярд 117 мільйонів 400 тисяч гривень, що становить 80,4% всіх доходів бюджету. Основним бюджетоутворюючим джерелами формування власних доходів стабільно є чотири джерела надходження: податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, акцизний податок та плата на землю. Питома вага їх у проєкті бюджету Павлоградської міської територіальної громади на 25 рік складає 92%. А саме: податок на доходи фізичних осіб 630 мільйонів 900 тисяч, це 56%, єдиний податок 141 мільйон 200 тисяч гривень, це 13% від загального бюджету, акцизний податок 139 мільйонів 400 тисяч гривень, це 12%, і плата на землю чи за землю 121 мільйон, це 11%. Власні доходи бюджету Павлоградської міської територіальної громади – це сплачені всіми платниками податків, які витрачаються на соціальний захист населення, освіту, охорону здоров'я, спорт, культуру, утримання управлінь, благоустрій міста, підтримку комунальної інфраструктури та підтримку військовослужбовців територіальної оборони та інших військових формувань Збройних сил України під час дії військового стану. Головними пріоритетами забезпечення бюджетними коштами залишаються як і в поточному році, так і в наступному захищені видатки, програми запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, програми заходів забезпечення обороноздатності військових частин та територіальної оборони, соціальної підтримки населення та підтримки критичної інфраструктури міста. У 2025 році планується утримання 57 бюджетних установ зі штатною чисельністю 2859 штатних одиниць. З них по галузям: освіта – 37 установ зі штатною чисельністю 2204 штатних одиниць. Державне управління – 10 установ зі штатною чисельністю 248 штатних одиниць. Соціальний захист – 4 установи зі штатною чисельністю 118 одиниць. Культура – 4 установи, 175 штатних одиниць. Фізкультура і спорт – 2 установи, штатна чисельність 112 одиниць. За рахунок оптимізації в цілому по бюджетних установах міста штатна чисельність працівників бюджетних установ зменшилась на 195 штатних одиниць.
Видатки проекту Павлоградської міської територіальної громади на 25 рік заплановані у сумі 1 мільярд 389 мільйонів 400 тисяч. У тому числі обсяг видатків загального фонду бюджету 1 мільярд 299 мільйонів та видатки спеціального фонду 90 мільйонів 400 тисяч гривень. В проєкті бюджету в повному обсязі врахована потреба в коштах на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери і проведення розрахунків за енергоносії та комунальні послуги, які споживаються бюджетними установами. За економічною структурою видатки загального фонду розподілені таким чином. Заробітна плата з нарахуванням складає 630 мільйонів, це 48,5%, поточні трансферти підприємствам 254 мільйона 300 тисяч, це 19,6%, оплата енергоносіїв 110 мільйонів 600 тисяч гривень, це 8,5%, придбання продуктів харчування 76 мільйонів 200 тисяч гривень, це 5,9%, соціальні виплати населенню 59,5 мільйона гривень, це 4,6%, і інші виплати 168 мільйонів 400 тисяч гривень, це 12,1%. За функціональною ознакою видатки загального бюджету будуть спрямовані на освіту 630 мільйонів 500 тисяч гривень або на 48,5% від запланованих видатків. Житлово-комунальне господарство 214,3 мільйона або 16,5%. Це утримання та ремонт зовнішнього освітлення, утримання та ремонт доріг, утримання цвинтарів та інше. Органи управління 130,9 мільйона або 10%, соціальний захист 95 мільйонів, а це 7,3%, культура 37 мільйонів 900 тисяч, це 2,9%, спорт 26,8 мільйонів або 2,1%, охорона здоров'я 58 мільйонів 200 тисяч або 4,5%, резервний фонд 52 мільйона 400 тисяч, це 4%, реверсну дотацію 16,3 мільйона або 1,3%. Охорона громадського порядку 8 мільйонів 500 тисяч або 0,7%. Інші видатки 28 мільйонів 200 тисяч, це 2,1%.
Структура видатків загального фонду бюджету на 25 рік залишається без змін та вказує на його соціальну спрямованість, адже 65,3% або 848 мільйонів 400 тисяч всіх видатків направляється на утримання соціально-культурної сфери та соціальний захист населення. Захищені видатки в загальному обсязі видатків загального фонду бюджету складають 860 мільйонів гривень або 66,2%. Пріоритетними напрямками при складанні проекту бюджету залишаються видатки на підтримку територіальної оборони, ЗСУ, громадського порядку, попередження виникнення та ліквідацію надзвичайних ситуацій. На дані заходи в проєкті бюджету передбачено 13,7 мільйонів. Але кожного року, це вже буде у 2025 році, починаючи з 2022 року, ця цифра вона коригувалася в залежності від потреб. Дані видатки будуть протягом року коригуватися також по мірі надходження пропозицій від військових формувань та потреби за рахунок вільного залишку коштів та надходжень від перевиконання дохідної частини бюджету. Щороку при затвердженні бюджету визначається обсяг резервного фонду, який формується для здійснення непередбачених видатків, що не мають постійного характеру і не могли бути передбачені під час складання проекту бюджету. В проєкті бюджету резервний фонд передбачений 52 мільйона 400 тисяч гривень. Фінансова підтримка підприємств критичної інфраструктури, тепло- та водопостачання на покращення їх фінансового стану передбачена в сумі 46,6 мільйона гривень. За рахунок